Леді та джентльмени, перед початком ефіру сьогодні я б хотіла дещо сказати. У ці часи безглуздої темряви дорослі чоловіки захоплюють міста. Я вирішила пригадати, що світло існує вічно, а темрява не триває навіть секунди,
Темрява не триває навіть секунди,
коли запалюється світло.
коли запалюється світло.
Я не буду мовчати, хоча і знаю, що можу загинути. Сподіваюся, ви, слухачі, завтра теж будете зі мною.
Хвиля, на якій я з дитинства слухаю одного професора. Коли я став радистом, я знайшов сотні частот і радіопередавачів. У дитинстві я не втрачав надії, слухаючи цю хвилю.
Знайдемо, звідки та дівчина веде передачу, і ти її вб'єш.
Німці вже біля входу.
Люди стали злі, у світі всі забули про добро.
Не всі у світі.
Не привертай уваги до нашого будинку, це ясно? Марі в небезпеці.
Діамант у твоєї дочки. Якщо в неї є спільники, загинеш перший.
Розумієш, ти передаєш закодовані повідомлення задля перемоги у війні.
Ми не можемо віддати найціннішу коштовність цим нелюдам. І камінь належить не їм.
Дівчина нашого покоління вийшла в ефір на цій хвилі, щоб нарешті цій божевільній війні настав кінець.
Я не знаю, скільки ще маю часу, але я лишатимусь тут, де все почалося.
Проте це кінець. Я знаю, що ти там. Тікати немає куди.
Найважливіше світло – це все незриме світло.
Це все незриме світ.